Здорово, guys and bitches.
Я просто хочу, чтобы вы знали, мои guys, мои guys и bitches э, знают, что они мне дороже матери.
Сьогодні на розборі просто найсвіжіший тестнет з хорошим інвестом. Як завжди, витрат нуль, пару хвилин отработки і повні кишені грошей на лістингу. Довго затягувати не буду, канал новий, тому прошу підписатися та поставити лайк за старання. І так, вони в Твіттері мають близько ста сорока тисяч підписників, що доволі непогано, як для начала. Також є пост, який свідчить, що в них сімнадцять мільйонів інвестицій. Ось бачимо реально сімнадцять мільйонів, є фонди доволі хороші і потенційний airdrop. Money показує п'ятсот сорок вісім очків, що також є доволі непогано для начала. Тому переходимо до отработки. Заходимо на сайт, реєструємося через почту. Предлагають вставити реферальний код, можна пропустити це, та придумати нікнейм. І створимо аккаунт. Ось ми на головному меню. Саме перше йдемо в квести. Конектимо свій Twitter, це обов'язково. І підписуємося на їхній канал. Я це вже зробив, тому в мене зарахувало. Також конектимо Discord. І потрібно зайти на їхній сервер по Discord. Переходимо на головний сайт, листаємо донизу. І знизу є їхній Discord. Заходимо, вибираємо, що попало все підряд, і українську і англійську мову. Підтверджуємо, що ми виконали квест. Так, далі потрібно під'єднати наші кошельки. Можна під'єднати як MetaMask, E V M сеть. Ось конектим і підтверджуємо транзакцію. Воно безкоштовно, ніякий газ не потрібен. Як бачимо, один уже під'єднався. Також можна солановський гаманець під'єднати, типу якогось фантома, як у мене. Вводимо пароль, конектим, підписуємо транзакцію, і воно під'єдналось. Можна так до десяти гаманців під'єднати, але не обов'язково всі десять. Можна під'єднати дві-три штуки, цього буде достатньо. Ось, наприклад, я показую, як можна створити новий гаманець на MetaMask і вже його зареєструвати. Це все робиться менше хвилини.
І отак я зробив цілих десять гаманців, щоб показати, далі вже нельзя. Далі потрібно законектити Telegram. Нажимаємо на кнопочку Go, нас перекидає в бота, підтверджуємо і є. Далі email, приходить код, вводимо. Також все легко і просто. Все, виконали всі квести, переходимо далі. Є ще вкладка Реферал, там, де можна додати наших друзів, і за це нам будуть додаткові бали. І також заходимо в бейджі. Оце саме обов'язково забираємо бейдж ранньої пташки, так би мовити. Це бейдж, який свідчить, що ви ранній користувач T-Rex, і його можна забрати лише до тридцятого вересня. Тому це дуже важлива річ. І можна забрати ще один бейдж в іншій вкладці. Далі вертаємось на головну, і нам предложить забрати три бейджа за Connect соцмережі. Можемо бачити, що їх тут повно. Поки що більшість з них ви не зможете виконати, але в майбутньому треба буде стежити. Також бачимо бейджі за рефералів і за ролі, за преміум в Твіттері та підписників в Твіттері. Якщо потрібно реферали, створюємо через A D S новий профіль, заходимо і вставляємо ссылку. Чомусь зараз сайт не працює, але потім можна буде собі їх накрутити. Як і говорив, відпрацювали тестнет за чотири хвилини відео, все легко і просто, і при тому замультиачить як два пальці обоссать. Ставте лайки та підписуйтесь.